Оцінюю свої пусті баночки від одного до десяти з невеличким коментарем. Перше — це шампунь від бренду Oro. Це професійна італійська косметика. У мене така проблема, що мені необхідно мити голову щодня, дівчатки, тому у кого така сама проблема, дуже раджу до цього придивитися, тому що з ним я могла не мити голову два дні. Це професійна косметика, не дуже бюджетна, але у цієї баночки однолітрової мені вистачило більше ніж на півроку. Пінка від Rituals, якій я ставлю одинадцять з десяти, вона має такі осінні пряні аромати, тут чітко відчувається кориця і її надовго вистачає. Фарбуючий шампунь від Rituals, я його використовувала один раз на тиждень, в нього такий м'ятний ефект, дуже класно очищує шкіру голови, ставлю десять з десяти. Друга пінка від Rituals, я ставлю вісім з десяти, тому що занадто солодкий аромат для мене. Бальзам від Revlon. Мені здається, що тут у складі всі існуючі масла світу. Класно прибиває та обтяжує волосся. Ставлю вісім з десяти, тому що мені не дуже подобається аромат, він такий більше як унісекс. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви чимсь з цих продуктів та що вам сподобалося найбільше.